Навчитися топити пічку дровами, пристосувати до життя недобудови у Києві та продавати власні речі за безцінь через інтернет, аби мати гроші хоч на харчі. Ось чим довелося займатися родині Катерини Швець останні чотири місяці. Сім'я була змушена залишити Крим через свої проукраїнські погляди та відсутність роботи. До анексії півострова Росією родина була доволі заможною, здавали житло туристам.
У нас осталось там три дома
У нас залишилося там три будинки на південному березі Криму у Місхорі.
на южном берегу Крыма, э, в Мисхоре.
У нас завжди тепло – пальми, море, гори.
У нас всегда тепло, пальмы, море, горы.
Плануючи переїзд в Україну, Катерина хотіла обміняти частину кримського житла на будинок у Київській області. Однак покупець, скориставшись невідповідністю українського та російського законодавства, отримав право власності на будинок Катерини у Криму, а віддавати свій в Україні відмовився. Численні спроби продажу іншого майна родини також були невдалими.
Стоимость превышала миллион
Вартість перевищувала мільйон доларів на початок анексії.
начала
Зараз більше п'ятдесяти тисяч доларів за нашу нерухомість вже не дають.
тысяч долларов за нашу недвижимость не дают.
У громадській організації «КримSOS» отримали вже більше тисячі звернень від мешканців Криму. Люди бояться продавати свою нерухомість та земельні ділянки відповідно до російських законів, як цього вимагає окупаційна влада.
Є проблеми з невідповідністю законодавчих норм України і Російської Федерації, не приймають там документи, можна у Криму українські, потрібно там перереєстровувати земельну ділянку. По факту ми розуміємо, що всі дії, які відбуваються, да, всі акти, які видаються також на території окуповані, вони не визнаються, не є легітимними і не визнаються в тому, ну, українським законодавством держави України.
Нічого не робити зі своїм майном у Криму. Таку рекомендацію юристів Катерина навряд чи зможе виконати. Тож жінка була змушена виписати довіреність знайомим на продаж ще однієї частини свого майна на окупованому півострові. Якщо й вдасться продати, то лише за дуже заниженою вартістю.